Піу.
Pepper.
Піу. Піу. Піу.
Pepper.
Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов, і в сьогоднішньому відео хочу поговорити про Work Permit, робочу візу і про те, чи варто стрибати в цей останній вагон потягу, в який стрибають зараз більшість українців. Повільніше. Тобі має секунд вісім-десять виходити, типу, на це все, а в тебе за п'ять. Друзі, зараз вже середина березня, і я отримую багато питань в особисті, отримую багато коментарів під моїми попередніми відео на Ютубі про те, як отримати візу, як її подовжити, що робити, перші кроки. Тобто всі-всі-всі базові запитання, які можуть бути, я їх починаю отримувати. А це означає, що CUAET скоро завершиться в Канаді, на жаль, в кінці березня. А отже, багато українців в останній момент вирішили це їхати. Отож, друзі, хочу відповісти на такі типові питання помилки, які я чую від українців. Хочу це трошки прояснити, аби вам було легше, зрозуміліше. Давайте перше поговоримо про Open Work Permit і про Work Visa, яку ви маєте в паспорті. Друзі, віза, яка в паспорті, це ваша підстава для в'їзду в Канаду, на основі чого вас запустять. Далі ви отримуєте Work Permit, це вже ваша підстава, щоб лишитись в Канаді, перебувати в Канаді і працювати в Канаді. Тому що якщо ви заїжджаєте як турист, у нас було два варіанти отримати візу в ваш паспорт. Це робоча віза і це visitor віза. Отож, visitor віза – це як туристична. Ви заїжджаєте як турист, ви можете знаходитись дев'яносто днів і потім ви маєте покинути країну. Work Visa дозволяє вам заїхати як потенційний працівник, отримати Work Permit і вже залишатися більше ніж дев'яносто днів з вашим Work Permit. Тому, друзі, не, не плутайте ці два поняття, вони обидва можли-, важливі і можливі. І як тільки ви отримали Work Permit, ви, а ваша віза, наприклад, закінчилась вже, там пройшов на її термін придатності, з Work Permit можна податись онлайн і отримати Work Visa, поновити її в паспорті, або ви маєте новий паспорт, так само там можна її поновити. Але Work Permit – це ваша основна підстава, має для цього бути. Друзі, ще одна з найпоширеніших помилок, яку я зустрічав в коментарях і в питаннях, це те, що люди, які ось зовсім нещодавно заїхали в Канаду, ви отримали свої Work Permit, І пройшло там в когось декілька місяців, в когось там півроку, в когось взагалі ще нічого не встигло пройти, але ви вже хочете податись на його продовження, хочете е, до кінця березня отримати ще одні три роки і заповнити всі анкети. Друзі, будь ласка, вивчайте інформацію. Не можна отримати новий Work Permit і одразу отримати ще додаткові якісь е, подовження і тому подібні плюшки, да, які уряд дає. Це так не працює. В основному подовження розраховані на те, якщо ви вже знаходились в Канаді певний період часу, ви працювали і ви подались на якусь е, імміграційну програму, щоб отримати пі ар, Permanent Resident, тобто е, пості... можливість постійного проживання. Так? І якщо ви подались і ваш Work Permit ось-ось скоро закінчиться, ви маєте шанс податись на е, подовження вашого Work Permit на підставі того, що от ви подались на піар, і він розглядається, і вам треба трошки часу, трошки там місяців до того часу, поки вам прийде остаточне рішення по піару. Ось на це в основному розрахована програма подачі е, розширення, да, вашого подовження Work Permit. Зараз в законі прописано, що до кінця березня українці можуть податись на продовження, але, звичайно, якщо у вас залишилось там півтора-два роки вашого Work Permit, вам ніхто не додасть нових, нових років, нового часу. Це так не працює. І більшість працівників міграційної служби, хто отримує ці заявки, вони не розуміють, чому українці подаються, їм апрувлять ще там додаткові шість місяців, але у вас ваш Work Permit працює довше, ніж ці шість місяців, тому, звичайно, далеко не всі можуть отримати подовження. В якому випадку це спрацює? В тому, якщо ви заїхали зі старим паспортом, який там діяв, наприклад, рік або якийсь невеличкий проміжок часу, і ви отримали Work Permit відповідно до кінця дії цього паспорта, тобто там на рік або трошки більше, але ви маєте право отримати Work Permit на три роки. І як тільки у вас є новий паспорт, для вас є сенс подаватись онлайн, для вас є сенс е, вказувати новий паспорт в вашій аплікації, і тим самим ви отримуєте Work Permit в новий паспорт на там, три роки або плюс два роки додатково. Це вам допоможе. Другий варіант, який спрацює для тих, хто хоче подавати заявку на онлайн продовження, це якщо ви хочете зняти обмеження. Тобто ви отримали ваш Work Permit на три роки, але з певними обмеженнями, які всіх є. І вам потрібно пройти медичну комісію, вам потрібно пройти медичний екзамен перші дев'яносто днів в Канаді. І подаючись цей екзамен, подаючись онлайн-заявку безкоштовно до кінця березня, ви можете отримати новий Work Permit без обмежень, який дозволяє вам працювати з дітьми, в сфері освіти і там інші, інші обмеження, які вказані в вашому папірці. В цих випадках є сенс, в цих випадках є сенс прикладати зусилля, збирати документи, подавати вашу заявку, аби отримати подовження до вашого Work Permit. В інших випадках дуже рідкі е- випадки, які я чув, що комусь щось подовжують. В більшості випадків вам дають просто плюс шість місяців, тому що це стандартна процедура, друзі. Тому не розраховуйте, що ви там трошки провели часу в Канаді, подали онлайн-заявку і одразу отримали там плюс нові три роки, чи ваш термін поновився. На жаль, так не буває.
Out to get.
Друзі, ну і ще одну пораду, яку я можу дати, базуючись на ваших питаннях в коментарях і на своєму досвіді. Якщо ви вже летите в Канаду і ви отримали вашу візу в старий паспорт, тобто на основі цього вам видадуть Work Permit до кінця дії старого паспорта. Але ви маєте новий паспорт і ви хочете отримати Work Permit на повні три роки, ви одразу можете по вашому першому прибуттю в аеропорт, в будь-якої там якого міста, да, будь-який аеропорт, який ви прибуваєте, ви можете офіцеру, якому будете подавати документи на виготовлення Work Permit, вказати новий паспорт, показати одразу два і пояснити на місці словами, що ось в мене віза в старому паспорті, але він скоро закінчується, і я маю новий паспорт. І я хочу Work Permit в цей новий паспорт. Це займе трошки довше часу, але офіцери це роблять. В моєму випадку офіцер не знав, як це робити, але знав, що це можливо. Він зателефонував там своїм колегам, декілька там дзвінків робив, декілька уточнень, потім себе в системі ввів все правильно, тобто вказав е, мій новий паспорт, і виходить, що я одразу в аеропорту по прильоту отримав Work Permit на новий паспорт на три роки, базуючись на тому, що там старий закінчується. І я далі можу або онлайн подати, щоб отримати візу в новий паспорт і мати візу як підстава для в'їзду, да? Або якщо там старий в мене ще працює, тобто там рік, наприклад, поки старий працює, бути просто з двома паспортами. Це важливо, тому що бачу, що хтось прилітає, отримує Work Permit на старий паспорт, а потім починають питати в коментарях, як це податись. Податись онлайн можливо, це трошки довше займе. Я думаю, це більш буде складніший варіант, тому якщо ви тільки в дорозі, якщо ви тільки летите і ви маєте подібну ситуацію, будь ласка, користуйтесь цим на місці, це буде вам найоптимальнішим варіантом. Друзі, ну і останнє на сьогодні, що я хочу сказати, будь ласка, розраховуйте на свої сили. Розраховуйте адекватно, проводьте дослідження, тому що з деяких коментарів я можу зробити висновок, що люди просто такі: "А, кінчається CUAET, до кінця березня, поїхали! Я там знаю, що London is the capital of Great Britain, і все в нас буде". На жаль, тут так не працює.
Якщо у вас немає англійської, якщо у вас немає фінансової подушки, якщо у вас немає плану, немає розуміння, в яку провінцію їхати і які будуть ваші подальші кроки, краще не їдьте. Ви зекономите час, ви зекономите нерви, ви зекономите собі ресурси. Канада – дорога країна. І кожен раз, коли ви бачите або чуєте, що тут дають допомогу українцям, так, її дають. Так, до кінця березня. Але, друзі, три тисячі на одну дорослу людину і півтори на дитину – це недостатньо тут. Не робіть цю помилку, переводячи ці кошти в гривні. Можливо, в гривнях це здається там велика сума. Але базуючись на тому, які тут ціни, ціни на оренду, ціни на е, харчування, ціни на, ціни на інтернет, на мобільний зв'язок, тобто всі базові витрати, які вам потрібні, це не те, що щось fancy, типу машину купити, просто базово, аби жити, мати там контакт, да, мати можливість шукати роботу, вам треба буде багато на це коштів. А чим більше у вас людей, якщо ви приїжджаєте з дитиною, там, з батьками, які в віці, тим менше у вас шанси і менше фінансових можливостей це все отримати. Якщо у вас там пара, ви молоді, ви володієте англійською, ви розумієте, яку професію ви маєте, і ви можете тут щось знайти, або розумієте, що спочатку будете працювати на якийсь там survival job, і ви вдвох будете працювати на мінімалку, вам реально тут залишитись, реально їхати, реально щось побудувати. Якщо всі інші випадки, якщо там візьму всіх, кого, кого можу виїхати родичів, тому що кожен щось отримає, так не спрацює. Як би не хотілося, як би це там солодко для когось не звучало, цих грошей недостатньо. І навіть для того, щоб подивитись, подорожувати щось по Канаді, цього теж недостатньо. Тобто там тиждень-два пожити і щось зняти реально, але на довгий строк треба мати план. І важливо розуміти, куди ви саме їдете, і які будуть ваші кроки в пошуку роботи, скільки вартує житло, скільки е, вартує там середній рівень е, життя в тій чи іншій провінції, в тому чи іншому місті, тому що від цього буде базуватись те, як ви будете відчувати Канаду. Якщо ви приїжджаєте там в Торонто, де є великий попит на там працівників, але в той час дорога вартість життя, ви, працюючи на мінімалку, вам не буде вистачати там, аби там просто прожити, прохарчуватись. Через якийсь час ви зрозумієте, що це там все рабство, як пишуть в коментарях, що це ніко, що ми нікому не потрібні, тут там кожен про себе думає, і взагалі це все там розвод. Ці всі коментарі, які я зустрічаю, частіше за все люди переоцінили себе, переоцінили свої можливості, вони поїхали там з пару тисяч доларів в кармані, отримали допомогу і думають, в мене там п'ять-шість тисяч і мені цього вистачить. Не вистачить, друзі, особливо в великих містах не вистачить. Онтаріо, Бритиш Коламбія – це найдорожчі провінції. Зараз ось всі почали їхати Едмонтон, Калгарі, в Alberta, і За останній рік просто навіть я вже будучи тут, я побачив, як ціни виросли, все виросло, вартість оренди виросла, вартість продуктів виросла в магазинах. І вже не так просто, як це було там рік назад. Це реально, але реально, якщо ви маєте план, якщо ви маєте подушку і ви маєте працедатних е, людей, які знають англійську мову, які готові перший час десь працювати і пошук роботи, друзі, пошук роботи тут займає, ну, типу, декілька місяців. Це нормально, якщо ви два, три, чотири, п'ять, а то й більше місяців будете шукати роботу. Ви маєте мати подушку, на яку ви зможете прожити ці п'ять місяців, орендувати, е, харчуватись, поповнювати собі там інтернет-зв'язок і шукати постійну роботу. Це у вас буде щоденна робота шукати роботу. Будь ласка, на це розраховуйте. Адже, друзі, найбільша помилка, яку я зустрічаю в коментарях, що люди настільки не готуються, що вони мене питають, який аеропорт краще, щоб вилетіти в Канаду, а яка авіакомпанія дешевше. І я дивлюсь на мій годинник, на календар, що це вже початок березня, і розумію, що якщо людина хоче летіти в Канаду, і вона ще не має плану, не має розуміння, звідки їй летіти, куди летіти, якою авіакомпанією, і вона це спитає в когось, друзі, не їдьте в такому випадку, тому що якщо ви не можете загуглити базову інформацію, спланувати базові якісь кроки, які вам допоможуть переїхати, да, і почати тут щось будувати, ви тут розочаруєтесь, ви не зможете щось будувати в Канаді, якщо ви не можете досліджувати, гуглити і створювати собі якийсь план. Ви до цього вже мали розробити розуміння собі, розробити кроки, розробити прайс-ліст, да, що вам буде коштувати переліт, що вам буде коштувати там проживання, проїзд, харчування, і вже з цим підготовленим знанням їхати в Канаду. В іншому випадку для вас буде дуже важко. На даний момент мільйон двісті заявок подалось по програмі CUAET, з яких дев'ятсот п'ятдесят плюс тисяч опрацювали і апрунули, тобто є схвалення цих заявок, тобто, бачите, великий відсоток, і тільки двісті з чимось тисяч українців приїхали в Канаду по програмі CUAET за весь час програми, яка вона діє, але з цих двохсот тисяч немає розуміння, скільки виїхали, тому що цієї статистики не ведеться. І по опитуванням, які нещодавно проводили там уряд Канади і е, різні організації статистичні, вони очікують до кінця березня ще дев'яносто тисяч українців приїде. Тобто, розумієте, що в один момент приїжджає велика кількість людей, і це виростає конкуренція на пошук роботи, особливо роботи, яка потребує низького е, рівня англійської мови. Роботи, які потребують низького рівня англійської мови, вони існують, але їх не так багато. І будьте готові, що ви будете там працювати, ви будете боротися за, за місце, за можливість там працювати, тому що конкуренція велика. І, друзі, це роботи е, На будівництві, це клінінг будинків, офісів, це в супермаркетах там, виставляння продуктів, це різні доставки, це різні склади, там, логістичні служби. Тобто не так багато робіт, де закриють очі на англійську мову, в більшості все-таки вона треба. І якщо ви можете базово там сказати якісь фрази, якісь основні елементи, цього буде достатньо, аби купити продуктів, цього буде достатньо, аби купити, аби відкрити рахунок в банку. Цього буде достатньо на якихось таких базових е, аспектах вашого життя закрити, да, ваші потреби. Але для роботи треба англійська мова. Тому оцінюйте себе реалістично, оцінюйте ваші знання і підготовку реалістично, і, будь ласка, не стрибайте в останній вагон, якщо ви розумієте, що у вас є там реальні сумніви щодо якихось аспектів ваших знань, ваших фінансових можливостей. Будь ласка, робіть це з головою, і ви тоді не будете жаліти про те, що ви щось дарма зробили, да, або витратили час чи гроші. Це дійсно важливо, це дійсно гарний шанс приїхати в Канаду по програмі CUAET, і я це прекрасно розумію. Але це і дійсно гарний шанс втратити ваші гроші, втратити ваш час, можливо, там розчаруватись в якихось аспектах канадського життя. Тому тут завжди є ваги, і вони завжди з двох сторін. Будь ласка, оцінюйте реалістично те, що ви робите. Друзі, ну і звичайно, для всіх тих, хто зробив дослідження, хто розуміє, куди ви їдете, хто розуміє, скільки грошей вам треба на проживання, хто розуміє якісь подальші, принаймні перші кроки, які вам потрібно зробити, я вам хочу побажати успіху в ваших починаннях, хочу побажати стійкості і хочу, друзі, побажати підписуватись на мій канал, тому що рівно рік назад, добре, рік і, і тиждень назад, ми приїхали в Канаду так само з нуля, не маючи нічого, не маючи там великої фінансової подушки, ми крок за кроком почали будувати наше життя тут. І ось проминув рік, по відчуттям ніби два, а ми вже багато чого досягли, багато чого побудували і тільки продовжимо це робити. Це дійсно цікаво, це дійсно така захоплююча подорож, і дійсно відчувається, що можливості є довкола. Але треба розуміти, що по першу чергу ви маєте правильний mindset, правильне розуміння, правильне очікування від того, що ви тут можете побачити. І ви готові якийсь там рік, два, три боротись, будувати, мати там щось мінімально і крок за кроком отримати все більше і більше. В такому випадку, звичайно, у вас, друзі, все вийде. Я вам хочу...
І?
She sounds.
Цим відео я хотів закрити основні питання і основні такі проблеми, які я бачу в коментарях від українців, які вже готові або ті, щойно приїхали в Канаду. І цим самим хотів попередити всіх тих, хто стільки думає, що все закінчується, тому треба їхати, стрибати в останній вагон. Друзі, думайте, готуйтесь, і все у вас вийде. Бажаю вам успіху!